Зброя перемоги. У Львові триває виставка, де можна випробувати різні види озброєння. Це те, що використовують наші захисники на полі бою або ж затрофеїли у ворога. На місці працює наша журналістка Христина Парубій. Вона більш детально розкаже. Христино, я тебе вітаю. Тож розповідай, як проходить виставка і яка зброя найбільше вразила тебе.
Вітаю, Іра, вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». Ну, насправді тут вражає все, тому що тут близько 40 видів озброєння. Це є протитанкове озброєння, яке використовують захисники на полі бою або ж затрофеїли від росіян. Так, тут є і трофейна техніка. Власне, тут представлені тубуси, вони є незаряджені, тобто це зброя, яка є безпечна для відвідувачів. Тут є, до речі, багато дуже львів'ян, є багато дітей, які активно цікавляться цією зброєю, можуть її спробувати. Оскільки тут є представлені також і британські енлави, є представлені джавеліни, є багато РПГ. Ось, і є, до речі, один гранатомет, який підключений до VR-окулярів, тобто відвідувачі можуть у віртуальній реальності спробувати постріляти у ворожі танки. Ось, крім цього, крім цієї виставки, крім того, що тут от представлені різні види озброєння, також тут щодня відбуваються різноманітні лекції для відвідувачів. Вже були лекції з тактичною медициною, також тут були виступи кінологів, а ось зараз відбуваються, відвідувачам показують, як користуватися дронами. Ось, ця виставка буде до п'ятниці ще, і ще завтра також будуть показувати види мін, як від них оберігатися. А ось у п'ятницю тут буде благодійний аукціон, де також будуть представлені близько 10 експонатів, кожен має свою стартову ціну, так, і всі ці кошти, які будуть тут зібрані, підуть на те, щоб створити такий інтерактивний навчальний корпус для прикордонників, для наших військових, щоб вони вчилися стріляти, власне, на цих VR-окулярах в інтерактивному просторі. Ось, і тут також хочу, щоб, власне, до цього інтерактивного простору також були долучені і цивільні. Отож, виставка буде до п'ятниці. Всіх закликають сюди прийти і взяти участь в аукціоні.